Паровозик іде і пихтить, і гуде. Ту-ту-ту, та-та-та. Він везе до нас кота. Малята, повторіть за мною. Та-та-та. Він везе до нас кота. Молодці! Вагончики спішать, біжать в далеку путь. Вони везуть малят. Тук-тук, тук-тук, тук-тук. А тепер, малята, повторіть за мною. Тук-тук-тук. Чути громкий звук. Ти, ти, ти. В небо кульку відпусти. Ток, ток, ток. Їдемо у дитсадок. Молодці, малята. І діти, і дорослі люблять подорожувати. А на якому транспорті? Спробуйте відгадати. Що за диво, диво дивне, на колесах цей будинок? Гумове взуття на нім, а харчі його – бензин. А всередині малята, і дорослих там багато. Це автобус. Подивіться і скажіть, що є у автобуса? В автобуса є вікна, двері, колеса, кабіна. Автобус їде по дорозі. А хто керує автобусом? Водій. Кого возить автобус? Пасажирів. Повторюйте за мною, малята. Автобусом керує водій. Автобус їде по дорозі. Він везе пасажирів. Молодці.
Що за дивний дивний птах високо у небесах, возить він людей, літає і пілот ним управляє. Зручно мандрувати так. Ну, звичайно, це літак. Давайте подивимось і скажемо, що є у літака. У літака є крила, хвіст, кабіна. А хто керує літаком? Керує пілот. А тепер, малята, повторюйте за мною. Літак летить в небі. Керує ним пілот. У салоні літака пасажири. Молодці, дітки! До нових зустрічей!